Петриківський розпис на фасади. У знаменитому селищі на Дніпропетровщині взялися за оздоблення будинків. Цього тижня відомі майстри почали прикрашати народним орнаментом центральну аптеку. Від ранку і до вечора під палючим сонцем трудяться п'ять художників, і вже видно результат. Самі ж петриківці у захваті і хочуть, аби їхнє селище повністю вбралося у знаменитий розпис. Софія Богуцька бачила все на власні очі.
Це кучерявка, цибулина в нас теж там є, цибулинка, яка як логотип Петриківки. Тут ось, можна сказати, як соняшничок, ну ми його зробили в такому кольорі, бо до, до цього жовтого кольору, жовте не дуже пасувало. Ну, як соняшник, можна сказати. Це як така мальва, калина.
Мазок за мазком і на фасаді з-під пензля майстрині Людмили Горбулі розквітають петриківські орнаменти. Нині жінка святкує п'ятдесятиріччя творчої діяльності. Каже, і не злічити, скільки всього намалювала, скількох учнів вивчила.
Ну, тут вона тут все ще свіже, а оце вже те, що вчора робили, це вже
Лишень сміється, усе життя пам'ятає свої руки у фарбі.
все життя в фарбі, у фарбі. А ось подивіться, який палець. Це калину весь час отак тикаю, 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 який він скривлений став. І коли пальці, пальцем десь не зробиш, щось не тикнеш, це, це не Петриківка.
П'ятеро майстрів від початку минулого тижня трудяться у центрі Петриківки. Приходять до стін із самісінького ранку, бо сильна спека. Сивочолий Микола Іщук у свої шістдесят шість впевнено береться до висотних робіт. Малює рослини стилізований орнамент. Каже, треба не лише розписати вправно панно, а й витримати медичну символіку.
Тут чаша розписана Петриківським розписом. Ну і явно, що змія, вона є, як сказати, жизненним, так сказати, дає нам багато лікарств. Ми хочемо стилізувати те ж саме в такому петриківському стилі, зробити е, змію.
До речі, пан Микола три роки тому був делегатом на сесію ЮНЕСКО, де петриківський розпис визнали нематеріальною культурною спадщиною людства. Нині майстер очолює профільну громадську організацію у селищі, спонукає художників об'єднуватися у творчі проекти.
Дуже з великим трудом там пробивали, ну, і виставки робили, і, ну, явно, що не так просто було. Все-таки було сто тридцять країн світу, то Петриківку, як сказати, там знали всі.
Дали таке творче завдання майстрам у селищній раді, бо досвід вуличного розпису у художників є. Петриківський розпис впевнено вийшов назовні чотири роки тому. Тоді майстри селища розмалювали сто дванадцятиметровий паркан, використали емаль на водній основі. Також працюють і зараз. Тож візерунок витримує і дощ, і сніг, і спеку. Фарби й справді особливі, каже Людмила Миколаївна, і потребують особливих вмінь.
Да, це, оце, оце фарби. Це фарби дуже цінні. Звичайно, ними важче працювати, ніж Працювати як тими гуашу чи як акрилом, там можна умочити і розтяжний мазок зробити. А тут уже таку мазка не зробиш. Тут треба вже фантазію розвивати, як його витягти, цю квітку, чи цю калину, чи що, щоб вона вже набула такої ж петриківської форми.
Вже опісля обіду художники беруться за нове панно. На відремонтованій стіні візерунок завбачливо розкреслили крейдою і пропонують нам долучитися до розпису.
Близенько.
Відмовити неможливо.
Кісточка береться так близенько, от, щоб удобно було держати її.
Ага. І отак.
І, і надавлю, і надавлю, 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 не бійся.
О.
Краще, ширше, щоб було. Надо, надавлювати кісточку.
Ширше. О.
О, о, не. І ту сторону, на ту сторону.
Ну, щось трохи. А тут мені вистачить?
Так, ро, робимо, да, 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 да.
О!
О, вийшло, вийшло, далі.
Мене вийшло. Ага. Петриківці, здається, вже й звикли до такої народної творчості, бо невеличкі фрагменти орнаменту є на різних поверхнях, втім зупиняються та милуються.
Ще ширший маз.
М, Красиво люди вміють робити. Все це так незвичайно виглядає аптека і в розписі. Ну, в нашому селі це якось.
Є у нас е, дуже красиво там біля олійниці, ще замечательно. Ну, наші корні. Та що, ну що тут можна сказати? Молодці.
Така вдячність спонукає майстрів працювати ще швидше і краще. Кажуть, мусять закінчити розпис до вівторка, бо скоро відкриватимуть аптеку. І художники вже готові взятися до нових проєктів. Хочуть, аби їхню Петриківку забути було неможливо.
Петриківка повинна бути красивою, чудовою, такою яскравою, такою, як петриківський розпис наш. Та я думаю, що і так піде діло, і все буде гарно у нас у Петриківці. Всі будуть завидувати нашій Петриківці.
Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.